Я пам'ятаю, коли я вступав в університет, я був випускник школи, вступав в університет. Тоді ще не було ЗНО, НМТ, це була традиція, коли ти тягнеш білет, там є якісь питання, ти маєш до цих білетів готуватися, на пам'ять зубрити відповіді. І я вступав в університет, і я мав здати українську мову і літературу. І на той момент я на пам'ять знав по два вірша кожного автора, там від Квітки Основ'яненка до Стуса, і я на пам'ять вчив уривок книжки «Собор» Олеся Гончара. Ну, бо так треба було, бо я мав витягнути білет і прочитати на пам'ять уривок з книжки «Собор». Я це все забув на наступний день. Тобто я не пам'ятаю навіть прізвищ тих поетів, яких я мав вчити. Тому що це було дуже сильне навантаження, але воно було навантаження без якогось сенсу. Дуже важливо будувати систему так, щоб ви могли б відтворювати ці знання і пам'ятали, навіщо воно вам треба.